Добрий день, шановні друзі! Ловіть рецепт незвичайних ажурних млинців з начинкою. Подрібнюємо печериці на такі шматочки, довільно можемо так їх як виходить, але щоб були дрібненькі. Далі нарізаємо дрібну цибульку. Грибочки і цибульку дрібно нарізали, а зараз йдемо їх смажити. Розігріту сковорідку змащуємо трохи олійкою і додаємо грибочки. Накриваємо кришечкою і хай смажиться до готовності. В грибочки додаємо цибульку. Все гарно перемішуємо і смажимо до готовності. Грибочки трошки посолимо і поперчимо. Перемішуємо і смажимо далі. Вони вже почти готові, але хай ще трошки посмажаться. Грибочки вже посмажилися, дамо їм трошки вичихнути. А зараз приготуємо тісто. Беремо 2 яйця, додаємо молоко, грамовка буде під відео, всипаємо трошки борошна і все гарно перемішуємо. Доливаємо рештки молока,
Борошно просипаємо остальне.
І знову все гарно перемішуємо. Ще додаємо цукор та сіль. І знову перемішуємо. Сковорідку змащуємо трошки олійкою і робимо ось такий незвичний млинець. Млинчик підрум'яниться, перевертаємо на іншу сторону. Ось такі млинчики у нас получилися, млинчики паутинка. Беремо млинчик, кладемо на досточку, зверху кладемо листочки салата, так. Далі беремо крем-сир, так накладаємо і розрівнюємо. Кладемо грибочки пожарені. І отак от беремо сир косічку і отак зав'язуємо його. І робимо такий млинець. Ось такі надзвичайні млинчики з салатним листком та грибами і крем-сиром у нас получилися. Ось такі смачні млинчики паутинка з начинкою.